Якщо ти вже заробляєш на Uniswap, це прекрасно, але ти заробляєш менше, ніж міг би. Поруч вже є інструмент, який робить те ж саме, але швидше, дешевше і приносить більше грошей. І більшість людей про нього ще не знає. Meteora – це не просто конкурент Uniswap, це його еволюція. Той самий принцип, але реалізований на блокчейні Solana. Сучасніше, гнучкіше, швидше і банально вигідніше. У цьому відео я покажу, за рахунок якої механіки Meteora може приносити значно більше комісій і як використати це собі на користь, без трейдингу і без сидіння біля графіків. Важливий момент: якщо слова пул ліквідності, impermanent loss та діапазон для тебе нові, зупинись. Я вже розжував базу у попередньому відео про Uniswap, воно буде десь тут у підказках. Подивись його і повертайся. Тут буде чисто практика і стратегії для тих, хто хоче максимуму. Поїхали. Давай по-чесному. Тебе не цікавить технологія, тебе цікавить, чому тут вдається заробляти більше комісій. І відповідь дуже проста. Це тому, що Meteora частіше опиняється в центрі угод, коли хтось купляє або продає. На Solana майже всі обміни проходять через Jupiter. Це головний агрегатор, який шукає найкращу ціну тут і зараз. І коли він бачить Meteora, він бачить точну зафіксовану ціну без сюрпризів у момент угоди. Для трейдера це означає одне: менше неприємних несподіванок у вигляді проковзування ціни або slippage. А для тебе, як для постачальника ліквідності, що потік угод частіше проходить саме через твій пул. На класичних DEX ціна постійно пливе, а тут вона зафіксована в рамках конкретного діапазону. Це дрібна деталь, але саме вона вирішує, куди агрегатор направить об'єм і хто отримає комісію. Тобто Meteora не магічно прибутковіша, вона просто краще вписана в грошовий потік Solana. І саме тому тут з'являються ситуації, коли з тієї ж ліквідності можна зібрати більше комісій, ніж у класичних пулах. Але є нюанс. Це працює тільки якщо ти правильно обрав налаштування. І ось тут 90% людей роблять одну і ту саму помилку. Давайте її розберемо. Маленький технічний нюанс. Це блокчейн Solana, тому MetaMask тут не працює. Нам знадобиться гаманець для Solana. Це Phantom або Solflare. Особисто я використовую Solflare. Мені він зручніше. Підключили гаманець, тепер поїхали. На головній сторінці тиснемо Pools, обираємо пару Solana USDC. І тут ми бачимо багато пулів. Для початку треба зрозуміти базу. Перш ніж щось обирати, давай поясню, що ти зараз бачиш. У Meteora ціна рухається не плавно, а кроками, бінами. Bin step – це ширина одного такого кроку ціни. Менший bin step – дрібні кроки, висока точність і багато конкуренції. Більший bin step – ширші кроки, менше ботів і вища комісія з угоди. Одразу відкидаємо верхні пули Bin step 1 та 4. Так, там об'єми більші і заробіток більший, але це м'ясорубка для ботів.
Їм потрібна точність без проковзування, і вони б'ються там за мізерну комісію 0,01%. Вам там нічого не дістанеться. Наша реальна дилема – це Bin Step 10 або Bin Step 20. І тут цифри можуть вас обманути. Дивіться, у Bin Step 10 об'єм торгів 5 мільйонів, у Bin Step 20 1,4. Тобто тут об'ємів в 4 рази менше. Здається, вибір очевидний, треба обирати Bin Step 10. Але подивіться на результат. Пул з Bin Step 20 витягує за рахунок комісії. Тут вона 0,2%. Вдвічі вища, ніж у сусіда. Завдяки цьому навіть на менших об'ємах ваша підсумкова дохідність тут виходить вищою. Як тут у прикладі, пул з Bin Step 20 заробив комісії більше, ніж пул з Bin Step 10. І фінальний аргумент – це ваші нерви. Якщо ви берете Bin Step 10, ваш капітал покриє лише 6-7% руху ціни. Один сильний ривок і ви за бортом. А Bin Step 20 покриває 12-13% руху ціни. Діапазон вдвічі ширший, ви вдвічі довше залишаєтесь у грі і спокійно фармите собі комісії, поки інші панікують. Так, така ситуація, коли пул з Bin Step 20 заробляє більше, не завжди. Коли висока волатильність, пул з Bin Step 10 заробляє більше, але не в два рази, хоча діапазон в нього в два рази вужчий. Добре, з пулом визначились, клікаємо на Bin Step 20. Щоб додати свою ліквідність у пул, тиснемо Add Position. Припустимо, ми хочемо вкласти 10 тисяч. Вводимо 5 тисяч USDC. Meteora сама порахує, скільки вам потрібно вкласти Solana. Тобто в нас буде 5000 USDC і 4429 у Solana. Далі можна обрати стратегію. Це те, чим Meteora перевершує Uniswap. Перш ніж йти у складні стратегії, давайте почнемо з бази. Spot – це найпростіша логіка. Ти не намагаєшся вгадати напрям ціни. Ти просто стаєш по центру діапазону і заробляєш комісії з будь-якого руху. Це ідеальний варіант, коли ти не знаєш, куди піде ціна. Тобі не важливо, вгору чи вниз, тобі важливо, щоб ціна рухалась. Це стандартна та найбільш спокійна стратегія. Якщо твоя ціль просто стабільно збирати комісії, спот – це твоя база. А тепер, що робити, якщо ти хочеш використати рух ціни свідомо? Тепер стратегія Curve. Це коли ліквідність концентрується більше біля поточної ціни і менше по краям. Нам вона не дуже підходить, це більше для пар зі стейблкоїнами, наприклад USDT, USDC. Але найцікавіша стратегія – це Bid-Ask. Ви можете побачити, що ліквідності дуже мало біля поточної ціни і багато по краям. Це якщо ви хочете вигідно продавати або вигідно купляти. Я не люблю використовувати цю стратегію, коли знаходжусь по центру діапазону. Коли в мене є тільки USDC і я хочу купити Solana дешево, то я заходжу з цією стратегією на падіння. Зараз покажу, як це працює. Прибираємо галочку Autofill, вводимо 0 Solana і, наприклад, 10 тисяч USDC. Тобто ми заходимо тільки USDC, і, як ви бачите на оцій візуалізації, Meteora буде купляти все більше і більше Solana по нижчій ціні. Тобто середня точка входу буде найкраща. І те ж саме ми можемо зробити, якщо в нас є тільки Solana і ми хочемо її вигідно продати. Робимо навпаки, вводимо, наприклад, 50 Solana і 0 USDC. І ми бачимо, що біля поточної ціни Meteora буде продавати мало Solana і буде більше Solana продавати по вищій ціні. Тобто, знов-таки, середня ціна продажу в нас буде вигідніша. Ви логічно спитаєте, навіщо мені купляти або продавати актив через пул, коли я можу просто кинути лімітку на біржі? Поки ціна буде йти до вашої лімітки, ви ще й заробите багато грошей на комісіях. І невідомо, чи взагалі дійде ціна до вашої лімітки. А тут ви гарантовано заробите на комісіях. На Uniswap така гнучкість зі стратегіями просто неможлива, там нема такого функціоналу. А на Meteora це дуже легко. Добре, зі стратегією визначились. Якщо ви просто хочете фармити комісії, то ваш варіант – це спот, і заходимо по центру діапазону. Тут, до речі, можемо побачити, що оце стовпчики – це і є наші біни. І ми бачимо, яка ціна в кожному з цих бінів і скільки об'єму в нас в кожному біні. Тут ми бачимо, що коли ціна йде вверх, то ми продаємо Solana, і видно, скільки нашої Solana в кожному біні знаходиться. А коли ціна падає, то ми бачимо, скільки USDC в кожному біні у нас знаходиться, щоб купити Solana. Тут ми можемо редагувати наш діапазон або перетягуючи повзунки зліва і справа, робити його, наприклад, вужчим. Або ми можемо змістити його ближче донизу або до верху, просто редагуючи оці значення. Далі ми бачимо ось цю комісію 0,05 Solana. Це приблизно 7,5 долари. Ви спитаєте, що це таке? Solana ж дешева. Але насправді, якщо відкрити деталі, то можна побачити, що ця комісія повертається. Тобто Solana бере заставу за те, що твоя позиція займає місце в блокчейні і має складні налаштування. Це не плата, це депозит. Як тільки ти закриєш позицію, всі ці гроші повернуться тобі. Насправді транзакція коштує тут менше 1 центу, я навіть не знаю, як тут порахувати, але просто мізер. Далі тиснемо Add Liquidity, підтверджуємо транзакцію в гаманці і все готово. Я не буду створювати, бо вже маю відкритий пул. Замість того, щоб годувати вас обіцянками показати результат через тиждень, я краще покажу вам те, що працює в мене вже більше 2 тижнів, без тестів, реальні гроші. Тиснемо на портфоліо, там обираємо My Positions. Дивіться, цей пул я відкрив ще до запуску відео. Стратегія та сама, яку щойно розібрали. Пара Solana USDC. І ось результат. 332 долари – це те, що я вже заробив і вивів.
І 15 доларів ще я не зібрав комісії. Тобто приблизно 350 доларів я вже заробив. Це чисті комісії, які накапали на повному автоматі. Я не торгував, я не сидів ночами біля монітора. Ринок просто ходив туди-сюди, а я отримував свою частку. Якщо порахувати, то це 7% за 17 днів або 0,4% в день в середньому. Тобто це 12% в місяць або 148% на рік. Звісно, на дистанції в рік такого заробітку не буде, бо рано чи пізно ціна вийде з діапазону, треба буде закривати і відкривати новий пул, будуть якісь втрати, але я сподіваюся, що більше 100% мені вдасться заробити. Але давайте на чистоту про impermanent loss. Чи мінялась вартість мого портфеля в доларах, поки ціна скакала? Звісно, були дні, коли загальна вартість активу просідала, як от зараз. Зараз в мене більше Solana і менше USDC, тому що ціна вже ближче до нижньої межі. Але комісії 350 доларів – це те, що вже моє, це той жирок, який перекриває тимчасові просадки. Ось так це працює на практиці, а не в теорії. Ви обираєте стратегію, заливаєте свою ліквідність і даєте ринку час зробити свою роботу. Важливий момент. Я показую все це на власному гаманці заради контенту. Тому пам'ятайте, це DeFi. Тут немає гарантованого доходу, тому ризикуйте тільки тим, що готові втратити. Ваші гроші – це тільки ваші рішення. Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти, як працює ліквідність, постав лайк, бо це лише початок. Далі ми розберемо, як зробити так, щоб твої довгострокові активи типу біткоїну чи ефіру не просто лежали без діла, а приносили дохід. Без хайпу та з чесним розбором ризиків. Тому підписуйся. Реальні цифри, апдейти та результати по пулам, які я тримаю на Meteora, я публікую в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. На цьому все. Дякую, що додивився до кінця. Бажаю профіту та до зустрічі у наступному відео. Бувай!